Місяць тому я знімала відео про найкращі сайти для художників, і там я ще казала, що і якби застосунки будуть. Ну що ж, прийшла частина друга. Як ви зрозуміли, сьогодні я розповім вам про, ну, насправді, капець, які корисні застосунки для телефону. Я підібрала вам як і щось базове, так і щось, на що, певно, ніколи не натикались. Першим нашим пацієнтом буде PoseIt. Прекрасно підійде, якщо ви вчите пропорції, якщо ви не знайшли референс на якусь позу в інтернеті, та якщо хочете краще попрацювати з тінню та світлом. Як на мене, в самій програмі дуже точне, але водночас дуже просте налаштування всього і вся. Я цією прогою користуюся вже, ну, з декілька років, і реально вона капець яка зручна, тому що є ще декілька аналогів, я про них сьогодні розповім, але ця, як на мене, в позах найкраща. Ви можете налаштувати як і модельку самого персонажа, так і додати другого, так і додати якісь інші три дешні об'єкти, як реквізит. Коротше, для налаштування простої і не найпростішої сцени у вас буде все. Другий застосунок буде про кольори, і це Color Gear Lite. Тут ви зможете створити різні палітри з комплементарними кольорами, з допомогою всяких тріад, з допомогою всяких квадратів, коротше, граючи з кольоровим колом. Також, імпортувавши сюди фотографію, ви зможете створити палітру з неї, взявши з неї кольори. Не можу не зізнатися, що сайт на таку саму тематику на створення палітр з попередньої частини мені подобається набагато більше. І в принципі тут у нас інструменти, за допомогою котрих можна зробити те ж саме, що можна зробити просто в програмі, там де ви малюєте. Але можливо комусь конкретно тут буде просто зручніше, тому вирішила вставити. Ще один аналог сайту, котрий в нас був в попередній частині, Magic Plan. І це дуже корисний застосунок. В ньому ви зможете збудувати собі три дешну модельку квартири, дому, чого завгодно такого. Тож, якщо ви малюєте комікс, чи вам навіть просто для одного арта треба якийсь інтер'єр, якась квартира чи дім, то ви легко зможете зробити це все тут, потім заскрінити і використовувати вже в своїй програмі для малювання. Через те, що тут дуже багато всяких маленьких елементів, котрі треба, ну, скажімо так, точніше налаштовувати, думаю, найкомфортніше буде користуватися цією програмою на планшеті. Хоча, можливо, в мене просто жирні пальці, типу, хто тут знає. Також з неочевидного цю програму прикольно, думаю, можна буде використовувати письменникам, тому що коли одна за одною йде доволі таки велика череда подій в якійсь квартирі чи домі, буває складно описати його планування. Типу, чи може персонаж, знаходячись в спальні, бачити персонажа, котрий знаходиться на кухні, тому що на деяких плануваннях так, а на деяких ні. Через те, що я малюю на комп'ютері, я користуюся хомстайлером, про нього я розповідала в попередньому відосі з цієї рубрики, не знаю. Але такими сайтами не буде зручно користуватися, якщо у вас чи повільний інтернет, чи комп, ну такий, трошечки сумний, тому цей варіант. Чесно, це не просто аналог, це не просто якась обрізана версія, це прекрасна альтернатива. Четвертий застосунок – це той самий момент, коли АІшка буде нам в допомогу. Home ей ай. Ця програма більше точечна І така, знаєте, доволі таки дивна, але все одно прикольна. Суть в тому, що якщо у вас вже є фотографія чи малюнок, чи щось там, де є інтер'єр чи екстер'єр, і ви хотіли б змінити стиль цього інтер'єру чи екстер'єру, то ця програма вам з цим допоможе. Прекрасно підійде, якщо для фонів ви використовуєте фотографії чи три де-рендери, але знайшли от таку прекрасну, вообще планування ідеально, все підходить, але стиль, ну, наприклад, у вас десь в дев'яностих персонаж одягнений, в принципі, така от вайб, а дизайн абсолютно сучасний, і вам треба це змінити. Ось ця програма якраз таки допоможе вам це зробити. Вона не ідеальна і насправді більш не те, щоб погратись, чи в дуже-дуже рідких ситуаціях зробити от те, що я описала раніше, але, блін, мені здається, все одно прикольно, тому вона є в відео. Наступна прога може вас здивувати тим, що знаходиться тут, і ще може здивувати тим, що я раджу її використовувати не лише по своєму прямому значенню, але це Ibis Paint. Я думаю, всі знають цю програму як програму для тих, хто малює не на комп'ютері. Але я, як людина, малює на компі, так, вона в мене і на компі зараз є, але згодимося, платити гроші чи малювати по одній годині в день, ну, таке собі задоволення. Але при цьому всьому користуюся я Ibis Paint доволі таки часто, саме через його ефекти, тому що, знаєте, коли ти не сильно якийсь мега-про і в тебе немає ні фотошопу, ні якогось іншого фоторедактора на компі, а користуватися PicsArt з тим, наскільки він погіршує якість картинки, ну, таке собі задоволення. Саме в такі моменти і на допомогу приходить Ibis Paint. Глічі, motion blur і якісь різні інші, дещо більш специфічні ефекти, все це тут. Можна, до речі, також дуже зручно користуватися всім цим арсеналом і на комп'ютері, але відос у нас тут про мобільні штуки. Шоста прога допоможе людям, котрим треба зосередитись, їм з цим складно, а ще вони люблять колекціонувати всякі непотрібні штуки в мобільних застосунках. Focus Tree. Це по факту просто таймер, котрий, якщо ви весь свій зазначений час, що ви написали, щоб його відлікувати, залишитеся в цьому застосунку, потім видасть вам якийсь елемент вашого острова, котрий ви зможете змінювати потім. Складно якось ще описати цей неймовірний шедевр, але насправді тут дуже приємний інтерфейс, дуже приємний стиль цього всього, і, знаєте, це реально покращує мотивацію якраз таки не зависати в телефоні, реально помалювати сторінку коміксу і все таке. Пам'ятаєте, на початку я казала, що є ще декілька схожих застосунків на рахунок поз чи анатомії. Так ось WeAnatomy. Ця штука зосереджена більше на вивчання саме анатомії, ніж роблення якихось поз. Початково вам дадуть подивитися на кістки та хрящі, але от за все інше, за мускули і внутрішні органи прийдеться платити. Але я думаю, ми розуміємо, як це можна обійти. Початково ця програма все-таки для медиків, але якщо ви все-таки серйозно вивчаєте анатомію, хочете це все повивчати, Вивчати, і вам потрібно прям пороздивлятися якісь елементи, і ви не можете знайти таких референсів, то ось вам. Продовжимо касту застосунків, котрі в нас націлені на вивчання анатомії та роблення поз. Easy Pose. Як на мене, тут трошечки складніше управління, ніж в PoseIt, але тут і набагато більше варіативності. У вас набагато більше варіантів тіла, варіантів вже підготовлених поз та різних три де-моделек. Тут дуже класно можна побудувати ще складнішу сцену, ніж в PoseIt, тому що, ну блін, моя улюблена моделька тут це машина, і вона прям таки прикольна, вона реалістична, в неї зручно сажати персонажа і робити всякі такі штуки. Я думаю, якщо звикнути до управління, ця прога насправді буде і краще, ніж PoseIt. З цього моменту у відео будуть ще більш незвичайні програми, тому що те, що було до цього, знаєте, вони такі плюс-мінус базові, і певно про більшість з них ви вже знали. Тепер я хочу розповісти про застосунки, котрі будуть корисні не тільки художникам, котрі будуть корисні в незвичайних ситуаціях, і котрі, певно, насправді більше будуть вам по фану, ніж по факту для чогось практичного. І перше з такого – це Prism три ді. Як би дивно не звучало, але це програма, в котрій ви на телефоні зможете робити всякі три де-модельки. Арсенал тут не як в блендері, але все одно, всього базового насправді достатньо, і в мене навіть вийшло зробити типу котика. <laughs> Це не те, чим би я вам радила займатися по серйозці, але якщо потрібні якісь прості три де-елементи для ваших артів, котрі ви б хотіли зробити саме в три де, але розбиратися ні в яких блендерах, ні в чому подібному ви не хочете, то чому б ні. Також однозначним плюсом є те, що тут можна обирати не лише форму та редагувати її, а ще обрати текстуру з імпортованих вами фото та матеріал. Тобто можна зробити буде всякі блискучі поверхні. Це теж, я думаю, для деяких стилів артів буде реально прикольно. Не відходячи далеко від три де-тематики, наступний наш застосунок Polycam. Програма, в котрій ви можете сканувати предмети з реального життя і потім крутити, вертіти як три де-модельки. Polycam в цій підбірці, тому що окрім того, що ви можете самі сканувати різні предмети і робити з них три де-модельки, ви можете переглядати три де-модельки інших людей, і, можливо, деякі з них вам знадобляться в малюнках. І остання, і поки що моя, якщо чесно, найулюбленіша програма – це StoryPlotter. Спочатку інтерфейс може здатися вам складним і незрозумілим, але буквально посидівши в програмі, ну, десять-п'ятнадцять хвилин, ви прекрасно у всьому розберетесь, тому що тут, ну, як на мене, непогана локалізація. Інколи, інколи ти трохи не розумієш, що хочуть в тебе якісь пункти, але так нормально. В цьому застосунку ви можете робити профілі персонажів, налаштовувати план історії і прописувати різні, дуже, знаєте, такі точні моменти по факту того, що тут можна зробити схему, як персонажі один до одного відносяться. Тут є дуже-дуже багато інструментів, і поки що навіть я не всі їх вивчила, Тому що насправді після того, як я зробила оцей от запис екрану, що ви бачите зараз, я ще посиділа в цій програмі, і ну вона насправді вона капець яка зручна. Якщо ви починаєте прописувати якийсь всесвіт, і в ньому багато складних якихось, знаєте, сторонніх сюжетів, чи багато персонажів зі своїми якимось внутрішніми устроями, і це все складно тримати в голові, чи навіть викладати в тексті, то тут реально буде легше це все написати. Тому що майже під кожну таку фінтіфлюшку, майже під кожен такий конкретний момент існує свій пунктик, у котрому вас запитують, тобто вам допомагають вирішитися з тим, що вам написати. Наприклад, характер персонажа. І ви такі, ну от написали, да, а потім пункт, а що це спричинило? Можливо, просто виховання, можливо, якісь конкретні події чи травмуюче щось в житті персонажа, можливо, він якась не те щоб людина, якась неземна складна істота, чи робот, і це просто він запрограмован так. Тут класні не тільки профілі персонажів, можна, в принципі, зручно зробити план сюжету, тому що ти можеш додати багато коротких описів пунктів, якихось елементів історії і їх в хронологічному порядку розташувати потім. Тому, якщо ви бро, у котрого сюжети, як у мене, це якась околосьонинівська фігня, і у вас немає якоїсь основної задумки, а просто багато-багато всяких історій, котрі, ну, реально було складно тримати в голові, то реально скачайте і спробуйте. В тегешці по посиланню в описі і ку ар-кодом на екрані ви зможете знайти ще три мої рекомендації на застосунки, також там, очевидно, будуть мої арти, моя інста і Т Г К мого скваду. А вам дякую, що подивилися цей відос, підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропустити більшого хайпового украрт контенту. А це була Міра. Пока-пока!